Кращий спосіб стати щасливою. Автор Ольга Кобильська. Прийшовши з роботи, я діставала із сумочки телефон та ненароком доторкнулася до чогось м'якого та тепленького. Здивування не було меж. Між блокнотом та гаманцем спало, згорнувшись в клубок, руде кошеня. До бантика навколо шиї у нього було прикріплено записку: «Дізнайся таємницю сусіда та здійсни своє заповітне бажання». Чудово! Кидатися розгадувати таємні історії на сьогодні часу вже не було. Прийшлося спускатися в магазин по необхідні для кішечки речі та молоко. По дорозі перебирала в думках варіанти. Звідки могло взятися це миле кошеня? На роботі колеги підсунули? Може, в автобусі народу було повно? У супермаркеті? Перед касою? Може, знайома з донечками, з якою зупинилась поговорити? Чи милі сусідські бабусі, біля яких присіла на лавку на п'ять хвилин? М-да. Виявляється, за день ми контактуємо з великою кількістю людей. Дух авантюризму не давав заснути до першої ночі. Мостилася за столом і почала записувати, кого із сусідів, сусідів, а не сусідок, я знаю. Одночасно захотілося здійснити бажання та бути втягнутою у цікаву пригоду. Тому план розкриття таємниць на ранок був готовий. Сусід Діма, що жив на першому поверсі з мамою, з першого погляду здавався дивним. Привітний, охайний, але ж вже за тридцять. Він не часто виходить з квартири. Іноді я помічала, як вранці, коли поспішала на роботу, він направлявся в сторону парку. Добре, що сьогодні вихідний. Коли побачила вікно, що Діма вийшов з під'їзду, швидко вирушила за ним. В руках він тримав невеликий пакет, ішов не поспішаючи, роззирався по сторонах. Раптом присів і поплескав себе по нозі. «Іди сюди, дружище!» – радісно погладив чорного собаку, що вибіг за кущів. «Диви, що я тобі приніс. Їж, наїдайся». «Дімо, привіт!» – підійшла до них. «Гарний пес». «Так, мій улюбленець, чорний. А ось взяти додому його не можу, у мами алергія. От як куплю квартиру, я працюю програмістом, тоді й заберу». І розкриття Діминої таємниці мало гарне завершення. Чорного приютила моя подруга Настя, яка дуже хотіла завести собаку. А Діма ходив їх провідувати до тих пір, поки там і не залишився.
Кішечку підкидиша я назвала Мусею. Вона звикла до мене і почала проситися на руки. На другому поверсі жив сусід Олег з дружиною та донькою. Ніби гарна сім'я, криків не чути, обличчя не злі, не роздратовані. Та хто їх знає. В понеділок зайшла до банку, помітила Олега. Почула, що він зробив чималий грошовий переказ на незнайоме жіноче ім'я. Побачив мене, знітився, зачекав, запропонував поговорити. Під час розмови пояснив, що має старшу доньку від першого шлюбу. Її мама померла, і дівчинка залишилася з бабусею. Тримає це в секреті, бо боїться, що Таня, дружина, буде сердитися. Я заспокоїла його, що секрет не розкрию, та порадила, щоб розповів усе домашнім. Якщо впевнений в сім'ї, то обов'язково знайде підтримку. Через три дні у під'їзді зустріла Олега з Танею та двома дівчатками, що трималися за руки та весело стрибали по східцях. Муся потихеньку підростала та освоювалась в квартирі, а я зрозуміла, що розкриття головної таємниці ще попереду. Навпроти сімейства Олега жили два брати, близнята Артем та Стас, звичайні молоді хлопці. Вдень навчаються, ввечері на підробітках, захоплюються мотоциклами, ремонтують машини. Батьки переїхали жити в село декілька років тому, то хлопці самі хазяйнують, досить таки вправно. Коли спускалася виносити сміття, назустріч підіймався Артем. Привітався, як завжди, але очі були якісь злякані та насторожені. О, ще один із загадками. Спеціально зачепила його, випустивши відро з рук. Від гуркоту хлопець аж здригнувся. Видно, хотів скоріше піти далі, проте нахилився допомагати збирати розсипане. Щось трапилось? Запитала. З хвилину Артем повагався, потім запропонував зайти в квартиру. Щільно зачинив двері, запропонував чаю. Поклав переді мною замотаний у цупку тканину згорток. Дивись, що я знайшов металошукачем на березі річки вчора, показав золотисту монету із зображенням чоловічого профілю. Ходив вчора в ломбард, хотів дізнатися, що це. Пропонували непогану суму, відмовився. Коли йшов додому, то було таке враження, що за мною слідкують, а вночі хтось шкрябав замок. Що порадиш? Знахідка Артема наробила багато галасу в новинах, коли мій знайомий, директор краєзнавчого музею, повідомив, який раритет був знайдений. На отримані від держави кошти хлопець купив новий автомобіль.
А ми з Мусею в честь такої події отримали подарунок торт і стали готуватися до чергової таємниці. Наступна розгадка не забарилася. Восьмикласник Вадим, що мешкав із бабусею та меншою сестричкою в квартирі навпроти, був помічений мною за гаражами, сигаретою в руках. На перший погляд, таємниця здалася дитячою та несерйозною. Однак вирішила підійти та почати розмову про шкідливі звички. Вадим похнюпився, попросив не казати бабусі, щоб та не хвилювалася. Сказав, що це старші хлопці порадили таким чином справлятися зі стресом. Які ж у тебе потрясіння, насторожилася. Може, розкажеш? Спробуємо знайти вихід? Я посварився з Даринкою, що живе в сусідньому під'їзді, а вона мені дуже подобається. Сказав та почервонів. Довелось організовувати суботник по прибиранню території навколо будинку. Разом мешканці будинку привели до ладу клумбу, ігровий майданчик, а діти, забувши про образи, дружно допомагали дорослим, із задоволенням розфарбовуючи нові лавки та столи. А пачку сигарет ми з Вадимом таємно від усіх викинули у сміттєвий бак. Кішечка Муся наскільки осміліла, що вже не соромилась на вихідних, особливо коли хотілося подовше повалятися, стрибати на ліжко, нявкати та торкатися носиком до мого обличчя. Підводячи підсумки по розгадці таємниць, зрозуміло, що із чоловіків-сусідів нерозсекреченим залишався лише старенький Петрович, який мешкав поруч зі мною. Подумала, що давненько його не провідувала. Спекла пиріжків та постукала у розташовані поряд двері. Довго ніхто не озивався, та ось почулось тихе човгання. Петрович виглядав хворим та змарнілим. Заставила його прилягти, а сама бігом на кухню порядкувати. Зварила бульйон, кашку. Поки дідусь обідав, розпитала, коли був лікар, що сказав. Та найбільше мене хвилює, розповів сусід, таємниця, яку зберігаю вже довгі сімдесят років. Я уважно слухала далі. Одного разу, коли мені було років п'ятнадцять, мати сказала, що поїдемо до сусіднього села. Але до населеного пункту ми не доїхали. Попросили водія автобуса зупинитись на окраїні лісу, розповідав Петрович. Хвилин десять йшли лісовими стежками, поки не побачили пагорб, на якому хтось акуратно виклав каміння.
Ось тут похований твій батько, сказала мама. Він був героєм. Воював у лавах ОУН-УПА. Загинув від кулі учасника спецгрупи ен ка ве ес. Звісно, в ті часи говорити про це – це був смертельний вирок, продовжував старенький. Та кожного року, поминальну неділю, я завжди провідував батька. Але цього року через хворобу не зміг. За тиждень справи пішли на лад. Петрович поправився, а на місці поховання його батька один із місцевих фондів поставив пам'ятний знак. Ми з кошенятком Мусею були дуже раді, що допомогли сусідам розібратися в таємницях. Проте моя особиста загадка, з якої все почалося, так і залишилась нерозгаданою. З тих пір пройшов уже місяць, але моя заповітна мрія так і не здійснилася. Уявляєш, розповідала я про пригоду, що зі мною сталося, Сашкові, хлопцю, з яким сиділа за одним столом на курсах автоводіїв. Усі загадки розгадані, усі сусіди щасливі, а моє бажання не збувається. А чого ж ти хочеш? Кожна дівчина мріє бути коханою, зашарілася я. То чому ж ти вирішила, що в записці йшлося про сусіда, сусіда по під'їзду? Підморгнув Сашко та легенько струшив з лівого рукава куртки декілька рудих котячих шерстинок.